І нам вже кажуть, що Марина Пономарьова зараз перебуває в Римі біля базиліки, де похований папа Римський, і вона вже готова нам розказати всю історію і те, що відбувається.
Зараз біля базиліки Санта Марія Маджоре, біля базиліки Санта Марія Маджоре у Римі, де поховали понтифіка, папу Римського Франциска. Вперше за понад 120 років понтифіка ховали не у Ватикані. Зараз тут 6 ранку тільки в Італії, місто прокидається, і церква поки що зачинена для відвідувачів. Біля неї чатує охорона. Ну і кілька журналістів готові до включень, до будь-яких подій, чекають до відвідувачів. Проходять люди повз храм, іноді хрестяться, зупиняються, щоб віддати шану понтифіку. Вчора щойно відчинили церкву для відвідувачів, біля неї одразу ж зібралася черга охочих потрапити до храму, вшанувати папу. Саму церкву, щоб потрапити до храму, треба було пройти спеціальну рампу, контроль на безпеку. Мені особисто, щоб потрапити до храму, знадобилося близько 40 хвилин, але мені пощастило, бо я була однією з перших, це було зранку. Потім черга стала ще більшою, попри дощ. Люди шикувалися навколо храму. Саму чергу пускали в храм так, щоб можна було пройти повз мармуровий надгробок з тілом папи Франциска. І це було дуже так повільно, але не можна було зупинитися біля надгробку. Сама гробниця, як заповів папа, дуже скромна, без якихось особливих прикрас, там тільки ім'я Франциска. Це був заповіт папи. Офіційна церемонія поховання у суботу почалася з Ватикану. На площі Святого Петра прочитали поховальну месу. Там були присутні члени духовенства та близько 250 членів міжнародних делегацій, зокрема лідерів країн та монаших родин королівських. А загалом на похорон папи до Рима з'їхалися близько 400 тисяч людей. Процесія з труною понтифіка протягом усього маршруту з Ватикану до цієї церкви люди проводжали оплесками. Це був звичний маршрут понтифіка, яким добирався сюди на молитву. Тут труну з папою зустрічав натовп людей. Саме поховання відбувалося майже у порожній церкві. Це була приватна церемонія у присутності найближчих людей. Це також заповіт папи, щоб церемонія була дуже скромною. Щодо міжнародних делегацій на похороні, окрім, звісно, самого понтифіка, головними ньюзмейкерами дня стали президенти України та США. Ви, напевно, бачили ці світлини, які розлетілися у мережі, де Володимир Зеленський та Дональд Трамп зустрічаються у базиліці Святого Петра.
Це була незапланована зустріч. Вони були у базиліці Святого Петра, де перед цим стояла труна з понтифіком кілька днів. Сиділи просто на стільцях близько один до одного перед мозаїкою Ісуса, який хрестився в річці Йордан. Стільці теж були ніякі не підготовлені, їх просто поставили чиновники Ватикану і, чесно кажучи, це нагадували кадр з якогось фільму. Зеленський і Трамп зустрілися вперше після публічної сварки в овальному кабінеті в Білому домі. Зустріч тривала не більше 15 хвилин, але потрапила на перші шпальти італійських ЗМІ та й світових медіа. Зеленський пізніше написав у соцмережі X, цитую, що сьогоднішня зустріч з Трампом була хорошою. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні сказала про цю зустріч, що це було дуже символічно на похороні папи миру, як називають тут Франциска. Вона також сподівається, що ця зустріч стане історичною на шляху до миру в Україні. Зеленського, до слова, зустріли спонтанними оплесками, коли він зайняв своє місце на площі Святого Петра після короткої зустрічі з Трампом. Ну і можна сказати, що Ватикан порушив протокол, давши Володимиру Зеленському місце в першому ряду разом із президентами Франції та США на похороні Франциска. За правилами треба було просаджувати світових лідерів в алфавітному порядку за назвою їхніх країн. Французькою мовою, традиційною мовою дипломатії, коли ці протоколи складали. І Зеленський у підсумку за правилами мав сидіти у третьому ряду або навіть і далі, але йому дали місце в першому ряду неподалік від Трампа за кілька місць, який сидів праворуч від нього за декілька місць. І про те, які ще протоколи порушили і яка атмосфера панувала у Римі, розкажу ще пізніше протягом сніданку після 10-ї.
Спасибі. Марина Пономарьова ще буде на прямому включенні. Рим, Базиліка, де похований Папа Римський, таке своєрідне телевізійне рев'ю. Спасибі тобі, колего. До наступного включення після 10-ї години. Так, ну а тепер ексклюзив, друзі. На вихідних в суботу поховали Папу Римського Франциска. Церемонія була досить масштабною, відбувалась у Римі. Однак, чи не найбільше уваги було прикуто саме до політиків, які зібрались на жалобний захід. Як все було, бачила наша журналістка Марина Пономарьова. Вона зараз у Римі і розкаже про всі масштаби того, що відбувається там нині.
Вітаю з Риму. Я біля базиліки Санта-Марія Маджоре, де поховали папу Франциска. В Римі зараз 9 ранку, початок робочого дня, але попри це тут вже багато людей біля церкви збирається, такий щільний трафік.
Навколо тут ви можете бачити, що вже пускають відвідувачів. Покажу трішечки ось, де пускають рамку. Через рамку проходять відвідувачі, щоб потрапити до церкви. Загалом у цій церкві вже поховані раніше, ще до Папи Франциска були поховані 7 понтифіків, тобто разом із Папою Франциском тут спочивають 8 понтифіків і загалом 266, які були на Святому Престолі. Ця церква датується 5 століттям. Вона одна з головних чотирьох папських базилік Рима і одна з найбільша, яка присвячена Богородиці. Папа Франциск казав, що в нього особливий духовний зв'язок з цією церквою, тому захотів бути похованим саме тут. Понад 120 років інші понтифіки були інших понтифіків ховали саме у Ватикані, у базиліці Святого Петра. Ось ви так бачите його надгробок мармуровий, він дуже скромний. Також ця церква визначна тим, що тут зберігаються ясла Ісуса Христа. Із Вифлеєма реліквія не зберіглася повністю, але принаймні більша частина цієї реліквії зберігається саме в цій церкві. Щодо самого поховання, яке було в суботу, до Рима, до Італії, до Рима приїхали за різними оцінками близько 4 тисяч людей, 400 тисяч людей. Я помітила, що було дуже багато підлітків. Можливо, це було пов'язано з тим, що в неділю мали відзначати ювілей підлітків і мали канонізувати першого святого Меланіала, це Карло Акутіс, який помер в 2006 році у віці 15 років. Можливо, саме на канонізацію збиралися ці підлітки, але так співпало, що потрапили на похорон папи. Але канонізацію цю відтермінували через смерть понтифіка. Окрім деталей самого похорону, світові ЗМІ обговорюють і те, що вийшло за межі протоколу, зокрема порушення суворого дрес-коду, передбаченого для міжнародних делегатів на офіційній церемонії. Він передбачав, що чоловіки повинні бути у темному костюмі з довгою чорною краваткою і білою сорочкою. Чорного кольору мали бути і взуття та довгі шкарпетки, пальто і парасольки чоловіків. Утім, цей дрес-код порушили щонайменше троє людей. Це Володимир Зеленський, який традиційно був не в офіційному костюмі, але весь у чорному. Перша леді України була у чорному костюмі, до якого прикріпила маленьку брошку у вигляді тризуба. Також відхилився від дрес-коду екс-президент США Джо Байден. Він був у синій краватці, а костюм був чорним, але з синім відтінком. І ще робив селфі, за що його потім сильно розкритикували у мережі.
Але найбільше відзначився Дональд Трамп, який був у першому ряду під час поховальної меси біля труни понтифіка. Президент США був у темно-синьому костюмі з яскравою червоною краваткою, з яскраво синьою краваткою. І в нього був прикрашений костюм шпилькою з американським прапором, чого не можна за дрес-кодом. На похороні папи на лацканах чоловічих костюмів можуть бути пришпилені лише відзнаки Ватикану. Ну і в такому вигляді, звісно, Трамп разюче відрізнявся від інших делегатів, адже був у першому ряду, і йому дорікнули у мережі, де чорний костюм. І згадали скандальну зустріч із Зеленським у Білому домі, коли президент України був не в офіційному костюмі. Щоправда, протокол порушили і в самому Ватикані, причому для президента України, як я вже говорила, що під час похоронної меси на площі Святого Петра він разом із Оленою Зеленською був у першому ряду замість третього або й далі. За правилами лідерів країни розміщують у французькому алфавітному порядку за назвами країн, але лідера України посадили в одному ряду з Трампом. Можливо, Ватикан в цьому також бачив якийсь певний символізм, що дуже для них характерно. Щодо обрання нового папи, наразі називають лише приблизну дату, коли має розпочатися конклав, це 5 травня. Конклав – це, нагадаю, закритий процес виборів папи, він може тривати кілька днів, поки не оберуть нового понтифіку. Це відбуватиметься у Сикстинській капелі у Ватикані. Конклав може тривати декілька днів і традиційно про обрання нового папи має сповіщати білий дим над димарем Сикстинської капели. Щоб бути обраним, претендент має набрати 2/3 голосів, плюс ще один голос. Із фаворитом на папський престол наразі називають італійського кардинала П'єтра Пароліна. Він останні 12 років обіймає посаду державного секретаря Ватикану, це як міністр закордонних справ держави. Він відвідував Україну і востаннє був в Україні минулого року, зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським, обговорював повернення до України дітей, викрадених Росією. І, до речі, П'єтро Паролін один із тих, з ким Володимир Зеленський встиг зустрітися у день похорону папи.
Марина Пономарьова, наша журналістка із Риму, тільки що на прямому включенні розказала, як живе Рим, Італія, всі залаштункові перипетії під час церемонії прощання з папою Римським Франциском. Колего, до нових зустрічей і гарних тобі римських канікул, якщо що.
Дякуємо.
Так.